Всім привітики! Сьогодні у нас буде розпаковочка новиночки компанії Livesta. Я вже давно не проводила такі миттєві тести, і сьогодні будемо з вами тестувати. Тож, сьогодні у нас дві новиночки для очищення кросівок. Подивіться, перша новиночка – це для очищення жіночих кросівок, і друга просто для очищення кросівок, для спортивного взуття. У мене є дві новиночки і є кросівки. Я їх нещодавно мила, але вони все одно, бачите, є плямки. Зараз протестуємо, чи впорається наша новиночка з цими плямами. Я візьму зелену, універсальну, трошки більше вона мені підійде під колір моїх кросівок. Так мені сьогодні захотілося. Тож, будемо розпаковувати. Дивіться, у нас є балончик з рідиною, і у нас є мочалочка. Вибачаюся, трошечки прихворіла. Так. Тут є і інструкція на самій коробці, бачите? Треба ось так от, ось так, я так розумію. Коротше, треба зараз подумати, що зробити. Так. Я так розумію, що треба отак тримати. І отам є, бачите, оцю штучку треба прибрати. Зболтаємо наш балончик. Ну, давайте її залишимо, будемо пробувати так, щоб не гаяти час. Так, ну що? О, ось так. Наносимо. Візьму те, що в мене впало. Я, чесно кажучи, ще не користувалася і не можу сказати, чи потрібно залишати на деякий час, тому будемо пробувати очищати одразу. Так, ще в мене плями є ось тут. Зараз тут також помажемо. Не знаю, як багато треба піни. Запінимо добре. Особливо ось це треба добряче потерти. Ось тут ще в мене плямки. Якщо бачите, ось тут є. Так, трошечки заділо. <clears throat> Подивимося, так. Ми добре тримо, потім витираємо губкою. Я думаю, що можна цією губкою витерти, яка є в комплекті. Хоча я взяла і тряпочку. Зараз давайте ще трошки напінимо. Все ж таки ту штучку треба буде прибрати, бо вона не дуже зручна за рахунок її наявності. Можливо, сюди ще трошечки пінки. Так. Давайте трошки, може, залишимо на деякий час, подивимося, що буде. Ось тут я позамазую, подивлюся. Хоча, бачите, задники, вони вже відтерлися. Ну, є різниця, можна побачити на тому, що не терла, дивіться. Тут ні, а там от вже видно. Так, зараз залишу і повернуся до вас.